Всім привіт! Сьогодні у нас на відео розпаковка і огляд ось такого корпуса для комп'ютера від фірми Cougar.
Show me the one whose safety deems such destruction.
І моделька це у нас ось така Airface R G B Black. Насправді тут в нас не R G B чи R G B, а A R G B. Тобто ми зможемо вентилятори, скажімо так, підключати там до материнської плати, синхронізувати, міняти кольори і всяка ось така штука.
This is the way.
Так, ось ззаду ще якісь тут всякі характеристики. Скажімо, це у нас Cougar, тобто не самий дешевий такий бренд. Але цей корпус — це є новинка. Її ще особо відео і всякого такого на Ютубі немає. Я, напевно, ну я не думаю, що я те перший, але, наприклад, я його брав на розетці, на розетці жодного відгука, ні відео, ні фото. Перший, напевно, хто замовив, ну не знаю. Одним словом, подивимося. До чого я веду? У нас A R G B підсвітка, саме таке прикольне, що встановлено три вентилятори. Два вентилятори це в нас спереду, це сто сороковки, і один на виду сто двадцять. І що саме головне, ціна. Ціна корпуса, ну, дві вісімсот. Тобто на сьогоднішній день дві вісімсот за корпус це не так і дорого, враховуючи, що це в нас такий іменитий бренд, а не якийсь там китайський ноунейм чи щось такого. Тому за дану ціну корпус має бути такий хороший, судячи з того, що я бачив на відеоогляд. На відеоогляд за таку ціну, блін, це просто самий ідеальний і хороший корпус. І так, давайте корпус вскриємо, подивимося, що там у нас всередині.
This is the way.
Так, так, ух ти що, йолки-палки. Так, і що саме прикольне, що це є у нас тип корпуса, це, це є у нас Midi Tower, тобто це середній, але материнський плати туди поміщається A T X, бо в комп'ютері у мене A T X материнська плата. Що зразу можна сказати, корпус реально широкий, тобто вже можна побачити, що у нас тут навіть по бажанню можна вставити відеокарту вертикально.
Show me the one whose safety deems such destruction.
І так, увімкнув широкоформатну камеру, так як скажем, в один та кадр він так-то не влазить. І що ми можемо бачити зразу? Ось наша передня панель, два вентилятора. Для забору повітря у нас ось такі щілини великі по боках. Ну і плюс, і так само передня панель у нас служить для повітрозаборника, скажімо так. І що саме офігенне, що я зараз побачив, це у нас знімається просто ось так фільтр.
Ви просто його хоп, витягнули, скажімо, прочистили і без ніяких, скажімо так, оп, все, і поставив. Блін, це взагалі шикарно. Де в, в корпусі за таку ціну можна таке побачити? Прям, блін, ось така штука. Зверху у нас так само пиловий фільтр, звичайний, тобто на магнітиках. Зверху можна встановити два вентилятора сто сорок міліметрів або дві сто двадцятки. Так само поміщається водянка двісті вісімдесят. По портах у нас кнопка включення-виключення, індикатор. Це, ну, сумніваюся, це кнопка перезагрузки, це, напевно, щось пов'язано з вентиляторами. Навушники у нас комбіновані. Тобто, якщо у вас, наприклад, отак як у мене є навушники Hator, вони є однокомбіновані, тобто один джек, і працювати одночасно навушники і мікрофон будуть досить таки зручно. Я так розумію, один ю ес бі два нуль і два ю ес бі три нуль. Так, позаду що у нас? Ну, вентилятор сто двадцятка, можна поставити сто сороковку, що в комплекті стоїть дві сто сороковки, чому сюди не поставили сто сорок, чесно кажучи, не знаю. Так, далі, е, у нас і бокові ось ці панельки, вони є зйомні, їх не треба виривати, тобто їх можна відкрутити, витягнув і в разі потреби назад поставив. Це є штука прикольна. І що не часто зустрінеш взагалі в корпусах в таку цінову категорію, це в нас ось така штучка. Це ми можемо відеокарту, скажімо, через рейзер підключати і ставити ось так вертикально, щоб, скажімо так, дивилося все суперово. І так, бокова кришка — це в нас загартоване скло, це є супер. І відкривається вона, тримається ось тут, бачу, на одному болтику. Так, відкручуємо, кришечка не падає, тому що вона на магнітах. Так, і давайте пробуємо. І все. І легесенько кришка собі знімається. Так, що можна сказати в загальному? Ну, місця в корпусі прям таки дофіга. Він реально широкий. Думаю, повітряний потік тут буде взагалі шикарний. Ось наші вентилятори. Це є дві сто сороковки, ось модель, це ер сто сорок і один ось такий сто двадцяточка. Бачу, по ту сторону там вже кабеля навіть стяжками ось затягнуті. Блін, прям таки шикарно. І плюс не забули ось ці такі, скажімо, резинові прокладочки, коли ви, ну, щоб і пропихати кабеля, щоб не був просто отвір, гола, як то кажуть, дирка, блін. А, скажімо, ось такі є резинові прокладки, і воно виглядає прикольно. І так, як казав, материнські плати любого формату сюди встають від ей ті екс до мікро ей ті екс. Місця під кабеля, от під процесор у нас досить таки багато. Сюди спокійно там два пін по вісім для процесора пролізуть. І ось тут навіть акуратно зробили такий язичок, який з цієї сторони просто закладується, щоб, щоб оцей шнурик, скажімо, ну, не, щоб він не торчав, він є ось так акуратно вкладений. Блін, це є дуже прикольно. Це такі дрібниці, але вони є прикольні. Так, що ми позаду можемо бачити? Дійсно, тут вже з такими стяжками у нас все кріплено, це є дуже прикольно. Ось наш, скажімо так, хаб для того, щоб, для того, щоб керувати вентиляторами. Цікаво, чи це тільки підсвіткою, чи можна керувати так само їхньою швидкістю. Ну, стандарт, тобто підключення до материнської плати звук, далі ю ес бі-шки, багато-багато різних кабельків. Ну, це, само собою, там reset, power, що ще? Ну, це є вентилятори. Вентилятори, вони повинні бути підключені до хабу. Ну, це у нас під ар джі бі. Мені здається, що це буде тільки регулювання по кольору, але в нас є живлення ще під сата. Можливо, це просто підключаєш сата і зразу всі вентилятори працюють. Зараз буду з тим розбиратися, як правильно. І так, місце тут є, скажімо, слот під... Ага, він відкручується, ось є болтик, він відкручується і знімається слот під звичайний жорсткий диск. Під блок живлення у нас є ось таких дві проставочки і на таких маленьких резиночках, тобто віброгасник. Так само дрібниця, але приємно. Ну і відповідно під блок живлення у нас є ось такий невеликий пильовий фільтр. Жалко, що не на магніті. Ну, він просто знімається, почистив і засунув таки назад. Хоча для чого було робити ось такі м, отвори ось тут, ну, по боках, чесно кажучи, не знаю. Стандартні ось такі маленькі ножки, так само на резинових прокладочках. Нічого, скажімо, по столі, воно буде триматись міцно. І так, в комплекті йде ще ось така коробочка. Це у нас, ну, документи, скажімо, все, що як підключати. От тут якраз і показує, що можна встановити, які вентилятори, яку водяночки, кілька стяжків, всякі гвинтики, болтики і ще одне для підключення вентиляторів, можна, скажімо так, напряму от, підкидувати. Це у нас трьохпінові, можна підключати до материнської плати, але відповідно, по суті, регулювати оберти трьохпіновими не можна буде. І так, відповідно, я хочу протестувати корпус ще на температури, чи буде там якась різниця, наприклад, між моїм корпусом. В даному випадку це ось такий Aerocool, що по ньому у мене. сто сороківка ззаду стоїть, дві сто двадцятки зверху і три сто двадцятки спереду. І потік можна регулювати ось такими, ось такими кнопочками. Можна повністю вимикати вентилятори, є середня швидкість і максимальна. Чесно кажучи, максимальною швидкістю я ніколи не користуюсь, тому, в принципі, я буду залишати під час тесту середню швидкість. І що ж, нагрузимо желізо, процесор АІДА шістдесят чотири і одночасно включимо фурмарик. Відеокарточка ар ікс шість вісімсот і процесор Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Ну що ж, пройшло у нас п'ять з половиною хвилин майже тесту. Процесор у нас розігрівся до шістдесяти дев'яти градусів, а відеокарточка у нас до шістдесяти двох. Ну, в загальному, скажімо так, та показники досить хороші. Відеокарточка, блін, R X шість тисяч вісімсот, а там шістдесят один шістдесят два градуси. Процесор, в принципі, так само непогано, п'ять тисяч шістсот ікс, шістдесят дев'ять, ну от зараз моментами буває сімдесят. Ну, рахуємо шістдесят дев'ять. А башня, я забув сказати, це у нас Deepcool A K чотириста. Ну що ж, йду розбирати свій компудактор і складати все в новий корпус. Ну що ж, я в процесі збирання комп'ютера і які хочу деталі деякі відмітити. Перше, що ось тут місця, блін, дофіга, тут рука спокійно пролазить. І ось, скажімо так, болтики закручувати на материнську плату зверху взагалі без проблем, так само, як і протягнути кабель живлення на процесор, то так само без жодних проблем і спокійно можна підключити, місця тут, блін, дофігіща. А, наприклад, в моєму старому корпусі, щоб підключити кабель і закрутити болтик, там місця взагалі немає. Туди навіть пальці ледве пролазять, і це дуже незручно. А тут прям шикарно. Основне все підключення у нас внизу. Єдине, що мені не сподобалось, чому не було зробити додатковий отвір, от, наприклад, під аудіо, тому що, скажімо, ось цей шнур від аудіо, він ось так проложений і воно отак торчить. Ну, не дуже то є гарно, але можна взяти кусочок двостороннього скотчу, приліпити, і всією стороною він буде ось так, скажімо, гарніше дивитися, можливо, пізніше зроблю. Позаду я поки марафет ще не навів, ес ес ді-шечку підключив, і словом, контролер як підключається. В суті, все дуже просто. От, у нас перше це ось живлення сата. Так, я от підключив і просто закинув туди всередину. Так, де воно? Ось є підключено. І далі кабель, ось намальований А, він підключається до материнської плати. Цей кабельок, він іде трьохпіновий, то ось тут у мене трьохпіновий, не путайте, бо є ще ось чотирипіновий, він сюди фізично не залізе, має бути саме трьохпіновий. Ну і в теорії більше жодних вентиляторів тут нічого підключати не потрібно. Ну що ж, якось ось так в нас позаду корпуса виглядає. Оці стяжечки, вони реально спасають. Просто собі зафіксував і воно все тримає. Ну ось тут внизу, ну, відповідно, ти нічого не зробиш, ти просто всі кабеля дроти, ти отак закидуєш туди під місце, де жорсткий диск. Ну, в моєму випадку жорсткого диска я не маю, тому туди просто кабеля закинув і, в принципі, окей. І що ще хотів додати до корпуса, скажімо, у нас місце для вкладання кабелів досить таки багато. Ось в мене спокійно, скажімо так, пальці пролазять і ще навіть трошечки місця вистачає. Тобто для укладки кабелів тут місця достатньо.
І так, все-таки для того, щоб вентилятори працювали, треба було підключити цей перехідник, який йде в комплекті. Ось він живить один вентилятор, другий і третій. Ну що ж, комп'ютер у нас готовий, ось так виглядає. A R G B підсвіточка, різні кольора. І ось кнопочка, вона таки регулює просто підсвітку. Можна вибирати різні режими роботи, тобто під колір. Так, є ще зажати, потримати три секунди. Теж якісь різні режими. Одним словом, можна бавитися як хочеш. І так, ще зайшов у BIOS, щоб глянути, чи можна все ж таки регулювати обороти кулерів. І так, у нас є ось це S B Fan один. Зараз стоїть Semi-Passive Mode. Можна зробити на швидкісний і чути, як вентилятори в нас покрутились швидше. Ну і такий шумок, ну скажімо так, мінімальний шум. Я не знаю навіть, чи чути. Але я думаю, я в такому режимі користуватись не буду. Просто вибираю стандартний режим і все. Ну і що ж, саме цікаве, зробимо тест, так само близько п'ять-шість хвилин, і подивимося, який результат буде в даному корпусі. Ну що ж, тест пройшов, у нас п'ять з половиною хвилин, і що сказати? Ну, особої різниці абсолютно, скажімо так, немає. Там в межах погрішності, ну, шістдесят вісім шістдесят дев'ять. На Aerocool у нас було шістдесят дев'ять і там до сімдесяти. Ну, можна врахувати, хай буде мінус один градус. На відеокарточці то саме шістдесят один шістдесят два, абсолютно без жодних змін. Але враховуючи, що тут всього три вентилятора, в старому корпусі аж шість вентиляторів. Тому, я думаю, ефективність даного корпуса є досить таки хорошою. На вигляд він реально стильний, виглядає гарно, вентилятори A R G B взагалі шикарні, вони є тихенькі. Компоновка корпуса так само є хорошою, там якихось таких приколів, моментів я не побачив, все шикарно. Ну, це суто моя особиста думка. Але саме головне, ціна корпуса дві тисячі вісімсот гривень. Я в таку ціну, я багато часу шукав собі корпус, який поставити, такий недорогий, до трьох тисяч. І як ця новинка вийшла, я на неї подивився і такий, як так, за дві тисячі вісімсот, получається, є ось такий корпус, ну, скажімо таки, це взагалі кайф. Звісно, є там деякі моделі, Zalman, там ен п'ять, там еф один, ще якісь, у них там в комплекті в одному в ен п'ять чи в якому там взагалі п'ять вентиляторів, щось таке, але не знаю, чи там регулюється швидкість чи ні, але в загальному це є Cougar, це є хороша фірма.
Якість корпуса так само є дуже хорошою, досить зручна компоновка в корпусі, вентилятори двісті сорок, причому A R G B, ну блін, за такі гроші це є дуже хороший корпус, тому хто хоче до покупки даний корпус я рекомендую.
Be the one whose safety deems such.